Привіт з Одеси! Ми на Ланжероні, на найдавнішому пляжі міста Одеси, який відомий своїми піаноранками і піаноконцертами. Але сьогодні я хочу поговорити про улюбленця одеситів, так, про цього красеня, про лебедя. І беззаперечно, це найкрасивіший, найвеличніший і найромантичніший птах на землі. З давніх давен про них писали вірші, пісні, казки, називали міста і села, знімали фільми і навіть є балет «Лебедине озеро». А слово лебідь означає білий, білий птах. Хоча всі знають, що вони бувають і чорні, і чорно-білі, і сірі. Ви знаєте, я сама недавно дізналася, що найбільше пір'я саме у лебедів. Біля двадцяти п'яти тисяч пір'їн. Уявляєте? Ну, а казку про гидке каченя ми всі знаємо з дитинства. Так, вони народжуються сіренькими, а потім стають або білими, або чорними, або чорно-білими, або сірими. І всі ми з вами чули вислів «лебедина вірність». Так, це, здається, єдиний птах, який створює пару, одну пару на все своє життя. І навіть якщо партнер гине, він не шукає заміну, так і залишається один. Цей наш лебідь тут з'явився ще восени, і тут він і зимував, і весь час один. До людей за гостинцями він припливає, але з рук не бере, не дуже довіряє. Взагалі лебеді можуть жити і в прісній, і в соленій воді. Коли народжуються пташенята, то і батько, і мама разом піклуються про своє потомство.
Такий благородний.
Пташеняток висиджують обоє, і він, і вона, близько сорока днів. А ще мені дуже подобається, що вони не переїдають, що вони вміють контролювати свій апетит. Харчуються вони більше рослинною їжею, але не гребують і дрібною рибкою, можуть з'їсти черв'ячка, молюска або й жабку. Люди ж зазвичай несуть їм хліб, вони його їдять, але це для них дуже некорисно. Будь ласка, не робіть цього, це їх повільно вбиває. Відваріть краще крупи, ячмінної або пшеничної, або зваріть моркву, картоплю, буряк.
А капусту вони і сиру з задоволенням поїдять. А іще яблучка полюбляють, так як і ми. Живуть лебеді приблизно до тридцяти років. Я дуже радію, коли мені доводиться зустрічати лебедя на морі. А зустрічала я їх і на восьмій станції Фонтана, і на тринадцятій, і на Золотому березі. Чайок зустріти, звичайно, можна набагато частіше. Час, проведений біля такої краси, надихає, заряджає енергією, додає позитиву і дає надію. Надію на щасливе майбутнє, на мир, на відновлення і процвітання України. Тому ми й намагаємося якомога частіше приходити до моря, слухати цю прекрасну музику. І все це додає нам віри, що все буде добре, все буде Україна. На цьому я прощаюся з вами. Ставте лайк, підписуйтесь і приходьте до мене ще. До нових зустрічей. Пока-пока.